Друзі, вітаю! Компанія «AutoFocus». Маємо нове надходження. Це ось така Opel Zafira дві тисячі сьомого року випуску з лінзованою оптикою, парктроніки по кругу, на гарних титанових дисках. Є два комплекти гуми. Автівочка повністю ціла, один і дев'ять турбодизель на механічній коробці передач. Повністю обслужений, замінено Г Р М, зроблено Т О, передні електросклопідйомнички, електродзеркала, датчики світла та дощу, мультикермо, є круїз-контроль, ось така мультимедіа. Є також кондиціонер, який повністю працює, механіка у нас шестиступка. Автомобіль семимісний, дуже просторий салончик позаду, та ще є третій ряд сидінь. Дуже вмісткий багажник. Придбати цю автівочку можна в компанії «AutoFocus» за ціною сім тисяч доларів. Тому чекаємо вас на тест-драйв, готові до будь-яких перевірок на будь-якому С Т О. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Чекаємо на вас, приїжджайте, тестуйте та купуйте.